Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу вам розповісти, як починати малювати щось таке, що для вас незрозуміло і, скажімо так, що для вас є не дуже таким легким. Да? Дуже часто я бачу, що і учні, і недосвідчені художники, ну, скажімо так, ті, хто вчаться малювати, вони стикаються з такими проблемами, що, наприклад, їм необхідно змалювати щось таке за формою, ну, непросте, там, де дуже багато якихось, значить, деталей дрібних, да, і якби губляться. Не знають, як їм за яку ниточку потягнути, щоб цей малюнок, скажімо так, у них вийшов. І дуже часто, скажімо так, ламають свої, ну, скажімо так, олівці на таких, значить, проблемах. Яка вам від мене може бути порада? Завжди не дивіться ніколи на дрібниці, на якісь там деталі. Да? Ви завжди у будь-якому зображенні вчіться знаходити форму, яка вам зрозуміла. От, наприклад, ви малюєте поні. Ну, наприклад, поні. Там якийсь рог, там, ну, там єдинорог якийсь, да? Якась грива, якісь там такі очі з такими там якимись там віками і так далі. Якісь там деталі, дуже багато. Да, там. Ось. Але ви через оцю всю мішуру намагайтеся бачити основне, якої форми, наприклад, голова, на що вона схожа. От ви можете собі, наприклад, порівняння, да, такі якісь асоціативні включати. От, наприклад, голова цієї поні схожа, ну, як на вас, на грушу. Ви можете грушу намалювати? Це вже легше. Намалювати грушу набагато легше, ніж голову поні, правильно? І вас уже це буде не так лякати. І потім ви до цієї груші доліплюєте там гриву, вуха, ніздрі, очі, і виходить голова поні. Я думаю, що ви цю логіку зараз ви її зрозуміли. Давайте на прикладі, ось тут зараз у нас тут з'явиться картинка, де нам необхідно з вами, наприклад, намалювати таке слоненятко. Ось тут у нас, да, воно буде. Ось, і з чого його починати малювати? Знов таки дивимося на це ми слоненятко, і дуже, дуже часто починають малювати чомусь діти, люблять починати з деталей, особливо з тих, які їм дуже подобаються. Чи з бантика якогось, чи з якоїсь там, ну, в даному случаї можуть там з хобота, або з этих очей, або з ножок. І А вже ж можна дуже легко збитися, і у вас може не вийти цей малюнок. Ось ми зараз подивимось на наше слоненятко, і ми бачимо, наприклад, на що схожа от форма голови. Форма голови мені дуже схожа на таку, знаєте, така вісімка, але така вісімка ну, така пухнаста, ось, ну, така пухла, да, така вісімка, і я її не довожу до кінця. Ось якось так. Я роблю таку вісімку. Ось бачите? Ось. І далі. Тут у мене йде отак ніжка. Да? Я роблю отаку ось лінію, де у мене буде йти ніжка, а тут у мене йде отаке, від цієї крапочки я бачу, що у мене йде щось таке знов схоже на отаку якусь форму. Да? Отака якась у мене грушка тут знову така вимальовується. Тобто, бачите, я такий закладаю фундамент зараз. Фундамент. Після цього я дивлюсь, хоботок у мене починається десь отут з центра, ну, нашої цієї вісімки. Ось, і веду отаку хвилясту лінію. Раз. А тут у мене вона трошки далі йде. Отак роблю. Два. Ось якось так. Да, наприклад. От, наприклад. Ось. Можливо, тут я можу лінію цю якось можу її, наприклад, отак зробити, чи в іншу сторону. Це вже ви вже там вже будете дивитися для себе. Як ви це відчуваєте. Ось. Але вже місце для того, щоб де вам значить, почати малювати хобот, ви вже можете визначити. Да? Бо у вас є фундамент, є вже голова. Далі, ну, давайте тут ми зробимо оцей наш, значить, оцей хоботочок. Да? І отут у нас що йде? Посмішка і йде, значить, ротик, нижня губа. В принципі, ну, оце вже, це все деталі. Оце, да? Оце. Це можна вже робити потім. Далі. Навіть зараз я буду не очі малювати. Я зараз намалюю, наприклад, ось там отакий капелюх лежить, я намалюю його, якби, як він у нас отак ложиться. Да? Ось так він у нас лягає. Витираю зайву тут лінію. Ось. Далі деталі у нас отаким чином, да, йде капелюх, а тут отак іде капелюх. Тобто отаким таким чином, да, йде. І після цього я можу вставити що? Вуха. Раз, у мене вуха пішло, а тут вуха пішло два.
От, наприклад, якось так. Бачите, напрямки вух я зробив. Ось. Дивимося, де вуха у нас закінчується, на якому рівні. Десь нижче, ніж голова, десь отут. Тобто веду вушко сюди нижче, якось отаким чином. Да? Ось у нас буде вушко. Раз, і вушко піде осюди два. Десь вони майже на одному рівні. Ну, у нас тут, скажімо так, це вушко трохи нижче. Оце, да? Далі робимо товщинки вух. Ось товщинки вух. Особливо це вухо у нас буде виходити сюди до нас ближче. Да? І у нас уже з вами, ви бачите, вже зараз настільки багато ми вже якби зробили, що вже якби розв'язується це завдання. Нам вже легше. Розумієте? Найголовніше спочатку завжди знайти те, від чого вам відштовхнутися. Ну, знаходьте легку форму. Там 8 вам це нагадує, чи якусь цифру, чи якусь, чи коло, чи овал, чи там іще щось. Може комусь там якусь зірку там нагадує, може комусь нагадує таку форму, яку вам зрозуміло, яка вас не лякає, яку ви можете намалювати і обліпити її ну, деталями, які вже вашу цю форму перетворять на той об'єкт, що ви малюєте. Далі, ось можна тут уже нам очі показати. Ось раз, два, да? Ідуть напрямки очей. Раз, два. Ну, це око дуже велике, я його менше зроблю. Ось таким чином, бачите? І самі зрачочки, да, очей. Ось намалював. Далі ми йдемо тут, малюємо ніжку, да, нашого цього, значить, кумедного, значить, слоненятка. Да? Ось ніжка одна. І тут у нас іде ніжка друга. Ось так вона у нас піде, ця ніжка. Ось таким чином, да? Ніжки підуть. А тут у нас іде, що йде? Ніжка, на якій у нас слоненятко сидить. Ось вона. Ось це стегно, бачите, вже вимальовується стегно. Тут у нас вимальовується стегно. Бачите? Ось. Ніжка там, ніжка тут. Все, ви бачите, все вже виходить. Тут у нас товщинка його, значить, стопи, пальчики. Ось тут у нас можуть бути. Навіть тут у нас отак піде, да? Отак, о.
Отак. І тут отакі ноготочки. А тут у нас підуть ноготочки отаким чином. Тут у нас оці його пальчики і ноготочки. І ну, тут оця лінія можна зробити отак. І тут показуємо, де пузик перегнувся, да, у нього. Ось, все. І що у нас ще залишається? Залишається капелюх. Ми його робимо, да, отаким чином, що у нас капелюх. Отак він пішов у нас, цей, значить, капелюх. Ось він. І там десь бубенчик той отут десь виходить. Да? І вже оці всі дрібниці, там якісь листочки, якась, то вже, як то кажуть, якби все зрозуміло. Бачите, що відбувається, як ми розв'язуємо малюнок. Тобто я починаю не з якоїсь там, не з бубончика, там, не з цієї штучки. Дуже важливо вам це зрозуміти, тому що якщо ви будете, от ви, це стосується і роботи з натури. Ви, наприклад, десь там сіли, малюєте і бачите якусь архітектурну споруду, і вона вас вже налякала тим, що там є різні, ну, всякі там архітектурні оці, значить, рельєфи, да, якісь розетки архітектурні, карнізи, колони і так далі. Ви на це все дивитесь, у вас отак просто очі розбігаються, і ви не знаєте, з чого починати. Завжди цю всю мішуру відкидуєте і бачите в корінь, як то кажуть, бачите, де фундамент, на що він схожий, на яку форму. Дуже часто це форми, не то що часто, а завжди ці форми дуже прості. Ось. А потім їх обліплюють уже такими складними якимись деталями. Так от, якщо ви будете починати з основного, то ви будете розв'язувати будь-якої складності малюнок і проблем у вас не буде. Принаймні вам буде все зрозуміло, як малювати. Да, може бути важко, може бути складно, може бути займати багато на це часу, але ви будете розуміти механізм, як це робиться. Бо найстрашніше, коли ви малюєте і не розумієте, що вам робити. Оце найстрашніше, і це вас не приведе до гарного результату. Ну, я думаю, що це відео було вам корисне і ви будете використовувати цю пораду у своїй роботі. До нових зустрічей, малюйте, до побачення.